Action. Горинич Змій ТВ, такий канал у нас на ютубчикі. І ми тут показуємо лоти, які були виграні. Не тільки лоти, які були виграні на сайті Віоліті, а ще й вже ж ми показуємо деякі цікаві речі, які ми просто придбали собі в колекцію. Ось. Зараз у нас, бачите, такий момент, як розпакую однією рукою. Зараз, наскільки я пам'ятаю, то це все ми зараз з сайту Віоліті, все, що ми тут наторгували, як то кажуть, да? Ставочок поставили, щось там повигравали, і тепер задоволені, як слоненята, відкриваємо наші надбання. Всі всі. Так, це у нас туалеточка. Чи так схоже? Опа. Нічого тут такого немає, немає, наче. Теж нічого немає, теж нічого. Наче. Дивимося, що тут у нас. Оу. Це у нас що? Super Street Fighter 4. Street Fighter, це у нас що? А, це у нас тут. Окей. Ага. Це супер просто, коли такий Street Fighter у нас є. Давай відкриємо, подивимось. Ага, бумажку приклали, щоб не повипадали. Бо є така штука. Так, мені так складно дістати однією ручкою. Тому не будемо, мабуть, діставати, а може будемо зараз. Блін, ні, ну так одною рукою можна і поламати. О, воно змогли. Що у нас тут? Все нормально. Тут у нас. Hello! Наче теж змогли. Так, ну, наче нормальний диск, наче він і виглядає гарно. Ставимо його назад обережненько. О, бачите. Так, окей. Super Street Fighter на PS3. О, є. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. Бачите, це відносно нова гра 22-го року. Бачите, вона приїхала нам тут на PC. PC DVD. О, бачите. Нульцик, як то кажуть. Ще ніхто не грався. О, тут ще якийсь там промо-матеріальчик є. Це що я кайфую. Дивись, тут ще якісь бумаги. О, клас. Це просто прикольно. Ось які тут у нас. О, прикольно. А, sprites. Типу, що як малювалось, бачиш. Так, що у нас тут ще є? Просто воно таке вже Угу. Кейсі Джонс. Тут ще у нас. А, бачите, тут всі персонажі є. О, Леонардо, Донателло, Майкл Анджело, Рафаель, Сплінтер, Ейприл О'Ніл. О. О, Кейсі вже втретє відкрився. О, Шредер. Foot Soldiers. Роботи всілякі. Прикольно. Клас. Да, це завжди кайф, коли є така можливість придбати якусь гарну гру. Недорого і ексклюзивно. О, дивись, PCCD, гра. Корпорація монстрів, так? І тут що, у нас нічого вже більше нема? Що це за бумажка? А бумажка це просто. Все пусто тут. Відкидаємо, відкриваємо і дивимося, що тут є у нас. Опа! О, бумажку теж, віж, проклали. Це добре. О, дивимося, що тут у нас. Видно, що його хорошенько юзали. Це означає цікава гра, мабуть. О, бач, 95 Mi XP. Окей. О, повертаємо назад. Drinks. І бумажка теж є, бач. Клас. Грайте, вигравайте. Віоліті для колекціонерів. Ідеальний сайт. О, три гри в одному мультилоті. Ням-ням. Горинич Змій ТВ.